Усім привіт! В ефірі двадцять перший випуск Ґаджет News від сайту vinsee крапка com крапка ua. І з вами знову я, Інна Мирославська, а наша команда приготувала для вас, як завжди, найсвіжіші новини за останні декілька днів. Поїхали! Ні для кого вже не секрет, що ел джі та Huawei разом з Google працюють над випуском нових смартфонів лінійки Nexus. І ми вже неодноразово отримували витоки інформації, завдяки яким знаємо про ці девайси фактично все. І ось днями нас порадували, хоч і неофіційними, рендерами обох цих смартфонів. Почнімо з Huawei. Усім відомий OneLeaks вже повідомляв, що цей смартфон отримає металевий корпус, інтерфейс ю ес бі Type-C та п'ять і сім дюймовий дисплей. Сьогоднішні рендери створені за докладними кресленнями, які отримані від надійних джерел. Huawei Nexus виконаний у золотому кольорі і має білі овальні вставки на задній панелі. Рамка нагадує Samsung Galaxy ес шість, а на лицьовій панелі знайшлося місце для пари стереодинаміків. Відзначу і вузенькі бічні рамки, малопомітний сканер відбитків пальців на задній панелі, а також відсутність подібностей з іншими моделями Huawei, навіть з передбачуваним Mate вісім. Що стосується версії від ел джі, раніше ми вже бачили рендер задньої кришки із двома таємничими отворами. Тоді переважна більшість інформаторів нас запевняла, що два отвори на спинці девайсу – це ніщо інше, як стереокамера. Ніким не вподобана, погодьтеся. Але можете видихнути з полегшенням. Другий отвір для нікому не потрібного сканера відбитків пальців. Також тішить використання лазерного автофокусу, який чітко видно поруч із основною камерою. Сама камера, до речі, випирає над корпусом, що з огляду на останні чутки стосовно технічних характеристик тільки підтверджує високоякісний фотомодуль. А от клавіші блокування та регулювання гучності розміщені поруч на правій грані. Сподіваюсь, зі зручністю не прогадають. Дизайн нового смартфона від ел джі куди приємніший, ніж Huawei. Ну, але далекий від Nexus п'ять дві тисячі тринадцятого року. І я вже мовчу про красунчика Nexus шість. Хотілося б дізнатися, що ви думаєте про такий дизайн новинок. Адже особисто я сподіваюся на будь-які спростування цієї інформації і кардинально інший зовнішній вигляд. Тому що те, що ми бачимо наразі, ну це, м'яко кажучи, жахливо. Ігрові приставки Microsoft Xbox триста шістдесят та Sony PlayStation три, як не дивно, вимирають. Саме про це повідомив CNET, посилаючись на експертів з ен пі ді Group. Аналітики відзначають, що про занепад старих консолей говорили вже як у Microsoft, так і у Sony. А виробники ігор вже публічно відмовляються від підтримки старців. Наприклад, майбутній шутер Star Wars Battlefront від Electronic Arts буде доступний тільки для Xbox One, пі ес чотири та персональних комп'ютерів. Після двадцяти одного місяці з початку продажів Xbox One та пі ес чотири ці обсяги на п'ятдесят відсотків вищі, ніж динаміка продажів Xbox триста шістдесят і PlayStation три з моменту їх випуску за той же період. Підкреслив успіх продажів консолей нового покоління аналітик ен пі ді Group Лаєм Каллахан.
Експерти прогнозовано відзначили зростання продажів ігор і додатків до них через інтернет. За липень цей сегмент виріс на дванадцять відсотків, склавши один цілих три десятих мільярди доларів з початку року. Однак найбільший прибуток приніс ринок мобільних ігор. Разом з іграми на П К він склав шістдесят відсотків від загального обсягу ігрової індустрії. Цей день в історії гаджетів. шістнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Microsoft представляє Internet Explorer, який на той час був модифікованою версією Spyglass Mosaic, ліцензією на який володіла Microsoft. Пізніше, коли Microsoft почав безкоштовно додавати Internet Explorer до своєї Windows, Spyglass подала позов проти них за несплату роялті. І як наслідок, Microsoft довелося попрощатися з восьма мільйонами доларів для врегулювання справи. сімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Було виготовлено компанією Royal Philips Electronics перший у світі компакт-диск на заводі звукозаписуючої компанії Polygram в Ленгенхаген, що у Німеччині. На диску була дев'ята симфонія Бетховена. вісімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Була заснована компанія Hewlett Packard. Лише через дев'ять років після цього Вільям Х'юлетт і Девід Паккард продали свої перші генератори у гаражі в Пало-Альто, де вони відкрили свій магазин, маючи лише п'ятсот тридцять вісім доларів у кишені. Як очікується, компанія Huawei покаже одразу декілька пристроїв у рамках цьогорічної виставки I F A. Одним з них буде новенький смартфон Mate сім ес або ж Mate сім Plus. Нещодавно цей смарт пройшов сертифікацію в Тіна і навіть встиг засвітитися в базі даних Antutu. І якщо вірити цим джерелам, то Mate сім ес отримає п'ять і сім дюймовий Full ейч ді екран, три гігабайти оперативки, тридцять два гігабайти внутрішньої пам'яті, процесор Kirin дев'ятсот тридцять п'ять, двадцятимегапіксельну основну камеру та восьмимегапіксельну фронталку. Ну і, звісно, Android п'ять нуль Lollipop прямо з коробки. І ще одна компанія з Піднебесної почала потихеньку піднімати завісу таємничості навколо своїх наступних флагманів, яких повинно бути ще два до кінця року. І от що ми про них знаємо. Meizu ем ікс п'ять Pro та Meizu ем ікс п'ять Pro Plus отримають однокристальну платформу Exynos сімдесят чотири двадцять, чотири гігабайти оперативної пам'яті, камеру із роздільною здатністю двадцять сім мегапікселів і сканер відбитків пальців, вбудований у кнопку «Додому». Більше про цей тандем ми дізнаємося ближче до кінця року. Також стало відомо, що Apple не планують випуск нового планшета iPad Air три, ну принаймні у цьому році. Це пов'язано зі змінами у політиці компанії, яка стала більш консервативною по відношенню до планшетів, продажі яких продовжують знижуватися декілька кварталів поспіль. Але ні для кого не секрет, що iPad все одно залишається найпопулярнішим індивідуальним брендом у світі.
Компанія ZUK, що входить до складу Lenovo, продемонструвала робочий прототип смартфона з незвичайним дизайном. У нього напівпрозорий екран. Про технічні характеристики говорити буде зайве. Основна начинка пристрою схована у масивній коробці під екраном. Але ми стали ще на крок ближчими до майбутнього, яке часто бачимо у футуристичних фільмах. Asus пожалілася на те, що безкоштовна модернізація до Windows десять допомагає тільки самому Microsoft, а виробники П К і комплектуючих у цій ситуації страждають. У цьому контексті Asus Tech не поспішає покладати великі надії на підйом ринку після виходу Windows десять. І наостанок досить цікавий випадок. шістнадцятирічний голландський турист, що завітав на екскурсію по італійським Помпеям, закінчив її у відділку поліції, адже вирішив поцупити стародавню черепицю. За словами горе-злодія, він мріяв на виручені кошти купити собі новенький айфон. А на що б ви пішли заради яблучного девайсу? Я, наприклад, взагалі їх не люблю. На сьогодні у мене все. Чекайте новий випуск за декілька днів. Хто не підписався, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки і бувайте!
We've been also working on uh, humanoid robots. Some of the ones that Gil showed from the D R C were built by us, and they're derived from uh, these models we're showing here. But again, our focus is on balance and dynamics, and uh, uh, working a little bit the way people and animals do, where you move quickly in order to keep yourself stabilized if you're disturbed. So we use that rock bed as a means of stabilizing. And uh, sometimes we just uh, kick the robot or, or use a weight. Uh, we're interested in getting this robot out into the world. Out in the world is uh, just a totally different challenge than in the lab. You can't predict what it's gonna be like. Uh, this isn't completely out in the world 'cause there's that power tether, but we're working on a version that doesn't have that. And, uh, you know, all kinds of stuff happens out there, and we're making, uh, pretty good progress on making it so it has, uh, mobility that's sort of within shooting range of yours. I'm not saying it can do everything you can do, but, uh, you can imagine if we keep pushing, uh, we'll get there.